Діти вчаться розрізняти мову, чуючи її. Тому дуже важливо, щоб як можна раніше дитина отримала найкращий доступ до мовного середовища. Будь ласка, використовуйте апарати постійно, озвучуйте все, що ви робите. Тобто ви маєте не замовкати, постійно все коментувати, що б ви не робили. Навіть якщо вам здається, що дитина вас не розуміє, вона сприймає вашу інтонацію. І потрішечки, потрішечки вона учиться розрізняти ці слова. Причому цей е, процес проходить приблизно однаково, як у дітей нормально чуючих, так і з порушенням слуху. Розмовляйте з дитиною постійно, навіть якщо вам здається, що ви говорите якісь дрібнички, які не мають ніякого значення для розвитку дитини. Щось проїхало, щось пройшло, зверніть увагу дитини і прокоментуйте це. Також можна використовувати якісь мелодії, пісеньки, які ви співаєте разом. Наприклад, ідете на прогулянку – це одна пісенька, ідете їсти – інша, гойдаєтеся на гойдалці. Ви можете співати якусь свою особливу пісеньку. Якщо дитина цілий день користується слуховими апаратами чи кохлеарними імплантами, відповідно, вона отримує доступ до всього мовлення, що відбувається навколо. Відповідно, це відобразиться на її розвитку мови, мовлення і загальному розвитку.